Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки дня. Спочатку про вибух, який чули у південних районах Кривого Рогу. Близько 16-ї години окупанти намагалися завдати ракетного удару. Ворог атакував крилатою ракетою Х-59 класу повітря-Земля, випущеною з напрямку Азовського моря. Силами нашої протиповітряної оборони ракету знищено над Криворізьким районом за кілька кілометрів від міста. Уламками ракети пошкоджено вікна у двох житлових будинках та двох будівлях одного із населених пунктів району. Це фактично передмістя Кривого Рогу. Але головне – без втрат. Оперативна обстановка на нашому напрямку фронту залишається стабільно напруженою, динамічною у розвитку, але контролюється Збройними силами України. Наші військові успішно виконують поставлені бойові розпорядження, бойовий дух частин дуже високий. За інформацією оперативного командування «Південь», наші воїни продовжують позиційні бої, покращуючи своє положення та не допускають просування ворога. В результаті успішних дій наших сил ворожі підрозділи мають суттєві проблеми з логістичним забезпеченням на тимчасово захоплених територіях Херсонської області. У Криворізькому районі вдень окупанти з РСЗВ «Ураган» обстріляли територію промислового підприємства у Зеленодольській громаді, без втрат. У Нікопольському районі вночі окупанти зі ствольної артилерії обстріляли місто Нікополь. Знищено 4 господарчих споруди, пошкоджено гімназію, 11 приватних житлових будинків та інші об'єкти. З РСЗВ «Град» та ствольної артилерії ворог обстріляв місто Марганець та село Добра Надія Марганецької громади. Інформація щодо наслідків уточнюється. Продовжується розмінування території Криворізького району від ворожих боєприпасів. Сьогодні у селі Мар'їнське нашими саперами було виявлено та знищено одразу 32 бойові елементи від ураганів. У Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Стабільно працюють всі органи влади, комунальні підприємства, соціальні установи, міський комунальний транспорт. Радіаційний фон постійно моніториться 8 нашими постами, він знаходиться в нормі. Триває будівництво укріплень на всіх лініях оборони міста, у тому числі в сусідніх Херсонській і Миколаївській областях, там, де зараз лінія зіткнення. Шановні криворіжці та всі, хто зараз перебуває в нашому місті. У Кривому Розі триває кампанія з вакцинації від ковід. Кількість хворих стрімко зростає в Європі і, за прогнозами фахівців, чергова хвиля скоро може достягти і нас. У місті поки кількість хворих невелика, біля 130 осіб, але це в 4 рази більше, ніж тиждень тому, тобто геометрична прогресія. Тому, щоб убезпечити себе і своїх близьких від хвороби, під час війни, до речі, обов'язково вакцинуйтеся і робіть бустерні щеплення. Я вже зробив.
У місті працює 21 пункт вакцинації в усіх районах міста. Адреси пунктів ви можете подивитись на офіційному сайті міськради або дізнатися у своїй амбулаторії. Вас заздалегідь запишуть і зроблять вакцинацію. Це абсолютно безкоштовно. У місті є достатня кількість зареєстрованих в Україні і перевірених вакцин. Все імпортного виробництва. З початку пандемії в 2020 році вже було провакциновано більш ніж 540 тисяч городян, з них двічі 250 тисяч осіб. І з усіма все нормально. Тому, хто ще сумнівається, то не треба нічого боятися, вакцинуйтесь, бережіть себе та своїх близьких. Вже 197 днів йде повномасштабна війна. Всі ці дні наше місто-фортеця працює на перемогу. І ми будемо працювати, поки вона не прийде. Так, у ворога залишається ще багато ракет, якими він підло обстрілює здалеку мирні міста України. Але нас не залякати і не зломити, тому що у нас війна народна. І всі разом ми об'єднали зусилля для того, щоб ворог був вигнаний з усієї території України. Як і раніше, дотримуємося спокою, витримки, всіх правил військового стану, комендантської години та особливо повітряної тривоги. Віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!